Привіт! Ну що ж, людина проти комп'ютера. Здавалося б, усе очевидно, правда? Але сьогодні ми копнемо трішки глибше. Давайте разом розберемося, в чому ж насправді наша людська унікальна суперсила. І от, власне, ключове питання, яке нас цікавить. А чи може комп'ютер, ну знаєте, по-справжньому думати, міркувати, як це робимо ми? Це така собі загадка. І я думаю, за кілька хвилин ми знайдемо на неї відповідь. Гаразд, почнімо з нас, із нашої головної суперсили. Це міркування. Саме воно, по суті, і робить нас людьми, а не машинами. От уявіть собі таку просту річ. Будуємо вежу з кубиків. Ну, ми ж не просто кидаємо їх аби як, правда? Ми думаємо, прикидаємо, так, цей сюди, а цей краще ось так, щоб уся конструкція не завалилася. Оце і є міркування в чистому вигляді, прямо в дії. Тобто, якщо говорити зовсім просто, то міркування – це наша здатність думати, приймати рішення і, що найкрутіше, вигадувати щось абсолютно нове. Це не просто сліпе виконання інструкцій, ні, це справжнісінький творчий процес. І от саме тут починається найцікавіше – наша унікальність. Бо тільки людина може, наприклад, скласти вірша чи написати пісню, тільки ми можемо відчувати радість чи здивування, або, що ще важливіше, робити вибір і вчитися на власних помилках. Пам'ятаєте ту вежу з кубиків? Якщо вона впаде, ми ж не будемо просто повторювати те саме. Ми проаналізуємо, зрозуміємо, що пішло не так, і наступного разу збудуємо краще. Оце й є та сама гнучкість людського розуму. Добре, з нами розібралися. Ми гнучкі. А що ж комп'ютери? Як вони працюють? Зараз ми розкриємо їхній головний секрет. І цей секрет насправді ховається в одному єдиному слові. Отже, комп'ютер. Думайте про нього не як про мислителя, а скоріше як про ідеального, суперслухняного помічника. Він ніколи не сперечається, він не вигадує нічого від себе. Він просто сидить і чекає на команду. І коли отримує її, виконує. Ідеально, точно, кожен раз.
І от ці команди, ці чіткі інструкції мають свою назву алгоритм. По суті, це просто детальний рецепт для комп'ютера. Такий собі покроковий план, де йому чітко сказано, що і за чим робити.
Найкраще це пояснити на прикладі, ну, скажімо, рецепту бутерброда. Крок перший – взяти хліб. Крок другий – намастити маслом. Крок третій – покласти сир. Все просто, чітко, крок за кроком. Комп'ютер робить абсолютно те саме, тільки уявіть, він виконує мільйони таких от рецептів за одну секунду. Вражає чи не так? І ось тут ключовий момент. Комп'ютер ніколи, чуєте, ніколи не подумає: а може замість сиру додати ковбаси, буде смачніше. Ні. Він зробить бутерброд тільки з сиром, бо так написано в рецепті.
Його суперсила – це абсолютна точність, а не творчість. Отже, що ми маємо? З одного боку гнучкий людський розум, мислитель, а з іншого – суперточний виконавець, помічник. Давайте тепер просто поставимо їх поруч і порівняємо. І от вам уся різниця як на долоні. Людський мозок – це така собі складна, заплутана павутина ідей, емоцій, асоціацій. А комп'ютер – це пряма рівна дорога з чіткими вказівниками. Тобто гнучкість і певний хаос проти залізної логіки і точності.
Але у комп'ютера є свій козир у рукаві. От подивіться на цей приклад. Поки ми з вами будемо в стовпчик додавати ці числа, ну скільки це займе? Хвилину, дві, комп'ютер видасть результат просто миттєво. Ось вона, його справжня суперсила, шалена швидкість.
Давайте тепер все це зберемо докупи. Отже, людина – це мислитель. Ми думаємо, відчуваємо, творимо, робимо вибір. А комп'ютер – це помічник. Він блискавично рахує, пам'ятає гігабайти інформації, не знає, що таке втома. Але, і це головне, він завжди, завжди грає за нашими правилами. І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. А хто ж у цих стосунках головний?
Знаєте, якщо з усієї нашої розмови треба винести лише одну єдину думку, то нехай це буде ось ця. Це дуже просто, але водночас неймовірно важливо.
Бо зрештою, хоч якими б потужними не були комп'ютери, вони лише інструменти. А будь-який інструмент потребує майстра. І найкрутіші ідеї, найскладніші інструкції, оте саме натхнення – усе це може народитися тільки в одному місці – в людській голові. І це залишає нас з відкритим фіналом і одним цікавим питанням. Тепер, коли ми розуміємо, хто є хто, які ж дивовижні завдання можна поставити перед комп'ютером і які неймовірні речі можна створити, маючи такого потужного помічника? Адже, зрештою, майбутнє залежить не від машин, а саме від людських ідей.